В ТЦК вже відкрито повідомили про те, що буде посилення мобілізації. Набагато більше стане військових патрулів, блокпостів і, звичайно, зростуть штрафи. Причому там про штрафи прям так, знаєте, можу вам сказати, що це реально звучить просто як лякалка якась. Але давайте пройдемося по офіційній заяві. Отож, інформацію про все це надав речник Полтавського ТЦК та СП Роман Істомін. Він нагадав, що термін для оновлення даних українців він вже закінчився. Повістки військовозобов'язаним чоловікам будуть видавати поштою, тобто йдеться про відправлення з описом вкладення та повідомленням про вручення. І явка передбачена не раніше 14-го дня від дня надсилання документа. Підтвердження отримання не вимагається, тобто отримала людина, не отримала, отримала. За порушення правил військового обліку передбачено штраф, який треба сплатити протягом 15 днів. Якщо цього не буде, ТЦК буде надсилати постанову про адміністративне стягнення у виконавчу. Цитую, що каже Істомін. Виконавча служба здійснює примусове стягнення, але, наскільки мені відомо, вже в подвійному розмірі від суми штрафу. Також правопорушнику доведеться сплатити виконавчий збір. Тобто так, на секундочку, людині прийдеться сплатити ну, десь трохи більше 100 тисяч гривень, якщо вірити тому, що каже пан Істомін. ТЦК направлятиме запит до поліції з проханням доставити людину протягом 10 днів. Інакше представники ТЦК будуть змушені звернутися до суду, позбавити людини прав на керування авто. Сплата штрафу не звільняє від обов'язку. За повторне порушення буде накладено ще один штраф, зазвичай він більше за попередній. Що стосується військових патрулів, то їх точно не поменшає. Знаєте, це так людина, ну, щоб не лякати, я думаю. Можливо, навіть побільше. Цитую, важко сказати, перевірка військово-облікових документів так само належить і до компетенції поліції. Тож до перевірок документів військовозобов'язані мають бути завжди готовими. В суспільстві часто обговорюють можливість призову до ЗСУ колишніх поліціянтів, які раніше за одноліток виходять на пенсію. Зазначено, що чинні представники правоохоронних органів в тилу виконують свої функції, тому не можуть бути мобілізовані. А зведені підрозділи поліції постійно виконують завдання на фронті. Тобто ні діючі, ні колишні, ніякі поліціянти не будуть мобілізовані, все добре, все супер, все круто. Чомусь про це ні пан Істомін, ні інші представники влади. Ну, якби в нас поліція така, знаєте, нереальні привілегії в нас для поліції. Ми всі здогадуємося, чому це так. Чому це так? Бо якщо люди раптом щось там люди захочуть показати своє фе, То просто поліція, якби, ну, ми ж вас не мобілізували, давайте, хлопці, виконуйте свої справи, захищайте владу від невдоволених осіб. Це так, якщо зовсім м'якенько, про те, як я все це бачу. Далі сюрприз. В Міноборони повідомили, чому Резерв Плюс вимагає повторної реєстрації. Так, таке теж є. Роз'яснення надала заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Вона зазначила, що Резерв Плюс дійсно може автоматично розлогінювати користувачів. І це пов'язано з міркуванням безпеки. Тобто повторна реєстрація вимагається, якщо військовозобов'язані громадяни не заходять в застосунок протягом тижня. Тобто людина там зареєструвалась в Резерві Плюс. Якщо чесно, не розумію, на що туди заходити кожного тижня, якщо людина зареєструвалась. І ось ти не зайшов протягом тижня, оп, тобі треба знову зареєструватись. Тобто, ну якось так. І це все з питань міркувань безпеки. Знаєте, про Резерв Плюс, як і про Дію, я вже розказувала, навіть робила окрему програму щодо цього, дуже багато сказала, чесно, не хочу зараз повторюватись. Але дуже багато людей пишуть, що ще більш подробніше, хоча, якщо чесно, вже дуже подробно про все це розписала, але зроблю ще одну програму. Зроблю ще одну програму саме щодо цього, і Дію, і Резерв Плюс, і так далі. Скажу вам тільки одне: ні Оберіг, ні Дія, ні Резерв Плюс, розумієте, немає навіть, це незаконно все, не законів немає ніяких, ні, тобто це все не на тому рівні, на якому, ну, не нотаріус не прийме, розумієте, Дію навіть нотаріуси не приймають. Тобто немає такого, навіть от юристи, коли будуть звертатися, так от будуть наймати юристів, коли люди будуть оскаржувати, а люди 100% будуть оскаржувати оці всі штрафи і так далі по списку. І коли юристи будуть звертатися, адвокати в суди і так далі, тобто тут одразу ніяких оберігів, ніяких Резерв Плюс і так далі, ну тобто судді все це приймати не будуть. Як ці представники ТЦК все це будуть аргументувати, чесно, дуже-дуже великі питання. Але час покаже, як все це буде. І наостанок, знаєте, такий просто треш. І це вже не просто якась там страшилка, яку нам от розказували, так, і дуже багато людей писали, та не лякайте, це не буде такого. Тобто зараз, що ми бачимо зараз? Читаємо. В ухилянтів від мобілізації можуть забирати єдине житло за несплату штрафів.
Штрафи за порушення військового законодавства для фізичних осіб складатимуть від 17 до 20,5 тисяч гривень, для юридичних осіб майже 60. Якщо ухилянт накопичив штрафи на загальну суму понад 160 тисяч гривень, він відмовляється їх сплачувати. Також немає грошей на банківських рахунках та автомобіля. В нього можуть забрати житло, навіть якщо воно єдине. Виконавець на наступний робочий день з дня надходження постанови про штраф виносить постанову про відкриття виконавчого провадження. Людина потрапляє до реєстру, єдиного реєстру боржників. Стягнення першочергово проводиться на кошти боржника в нац чи іноземній валюті та іншій цінності. Багато процесів вже цифровізовано, тому стягнення може проводитись досить швидко. Навіть не сумніваюся в цьому, якщо чесно. Боржники можуть в один день опинитися спочатку без грошей, потім без майна. Якщо їх виявиться недостатньо, в такому разі передбачено стягнення об'єктів нерухомості. Спочатку йдеться про окрему від будинку земельну ділянку або інше приміщення, яке належить боржнику. В останню чергу проводиться стягнення квартири чи будинку, де фактично проживає боржник. Разом з будинком стягується земельна ділянка, яка належить боржнику. Якщо сума, яка підлягає стягненню за виконавчим провадженням, не перевищує 20 розмірів мінімальної зарплати, не проводиться звернення стягнення на єдине житло боржника та ділянку землі, на якій розташоване житло. Виконавець має вжити заходів для виконання рішення за рахунок іншого майна особи. Робимо висновок. Якщо людина накопичить штрафи, не буде платити за них, накопичить на суму понад 160 тисяч гривень, не буде їх сплачувати добровільно, і іншого майна немає, людина просто може залишитись без єдиного житла. І це вже не страшилки. Це вже не страшилки, які були там 3 місяці тому, 4 місяці тому, півроку тому, про що я казала. Я не знаю, як все це коментувати. Я не знаю, до чого все це йде, правда. От скажіть мені, де зв'язок між мобілізацією і те, що в людей будуть забирати майно? От скажіть, де зв'язок? Чи є якийсь він зв'язок? Мабуть, тут зовсім не про мобілізацію зараз, так? Скоріш за все. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.